Друзі, всім гарного дня, оновлення по ринку крипти. Так, ну починаємо ми з bitcoin, як завжди. Дивіться, в четвер, по-моєму, крайній огляд був. Я вам казав, що хороші такі корекції використовуйте для того, щоб заходити в продовження тренду в лонг. Ну, як не крути, а тренд у нас дуже сильний і видно, що він у нас лонговий. Да, з якимись там, скажімо, боковичками, виходимо з боковичків, тестимо, знову йдемо вгору, фейкові виходи, знову йдемо вгору. Дивіться, тут так само, в принципі, фейковий вихід, да, і от сьогодні перед відкриттям Америки такий у нас створилось таке потужне поглинання вниз. Да, і по карті ліквідації, зараз я вам її покажу. По карті ліквідації за 3 дні минулі. А зараз подивимося, де у нас там налипла ліквідність. От, і чому саме, ну, так, не подивимося, да? Не працює. Цікаво. Давайте тоді, звичайно, глянемо. Як у нас bitcoin от пішов, зняв оцю ліквідність, що налипла тут. Ну, я пишу завжди, що це класика боковиків. Коли в нас іде отакий боковик, у нас над верхньою границею консолідації і над нижньою границею консолідації завжди формується якась відкладена ліквідність. Стоп-лоси, ліквідації, stop-buy ордери, stop-sell ордери і просто лімітки на купівлю. Тобто вся ця ліквідність, вона може бути отаким чином, ось таким хибним проколом, за, як сказати, ну, захвачена, да? Ну, от, і далі собі пішла ціна вгору, захватила тут ліквідність, далі пішла вниз. Тобто отут всередину боковика не дуже хтось хоче лізти. Ну, насправді це і правильно. Ну, тут таке, хто торгує дуже там короткі таймфрейми, да? Там 5 хвилин, 15 хвилин, може отут щось і, ну, другими словами, дрюнькає і не назвати. Да? Тобто тут намагається зверху продати, знизу відкупити і пішов, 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 пішов. Ось. А великий гравець, він отут або роздає, або акумулює свою позицію. Третього тут не дано. Ну, або просто ціна стоїть в боковику, чекає, наприклад, виходу якоїсь там важливої інформації, типу там ставка ФРС, там дані по інфляції, там, як от було по спотовим ETF, да? Ось. І великому гравцю для того, щоб швидко, да, якось прискорити набір своїх позицій, йому приходиться робити такі проколи, тому що, ну, вони все прекрасно знають. Їм і карта ліквідації не треба. Це професіонали ринку, вони прекрасно розуміють, де акумулюється найбільша ліквідність от зверху і знизу від цих боковиків. Зараз, якщо диви, і тут карта ліквідації не відкрилась. Та що ж тут? Ні, не то.
О, так, ось от дивіться, бачите, от оцей наш боковик, і от зверху ліквідність була, отакою палкою зеленою, да, її забрали, розвернулися і пішли вниз. Скоріше за все, да, ми ймовірності торгуємо, скоріше за все заберуть і оцей кластер на 51 300, там в районі 653 мільйонів. Тому що це вигідно. Це вигідно біржі, це вигідно маркетмейкеру, він там зустріне зустрічну ліквідність для своїх позицій, щоб заробити на своєму спреді. І це вигідно там, не знаю, великому гравцю, який чи роздає, чи акумулює навпаки тут свою позицію. Це всім вигідно. Тому ціна і ходить так від ліквід, від, скажімо так, від об'єма до об'єма, від об'єма до об'єма. Все. Ось. Що тут, от, собственно, і сталося. І тут, і тут. Якщо ми припускаємо, що наша ціна йде там в район 51 300, 51 200, це якраз нижня границя цієї консолідації. Да? І от дивіться, тут класика вся ця боковика, вона складається з того, що всередині нього торгувати в принципі не треба. Бо ціна може всередині цього боковика розвернутися що вгору, що вниз. Це 50 на 50. Це як отак просто кидати монету, можна не дивитися навіть графіки. Лонг, шорт, шорт, лонг. Ось, тому насправді треба працювати яким чином? Пішов вихід з цього боковика, дочекалися тесту, побачили, що від тесту цього почала ціна відвалюватися, да? І отут десь на його, як ціна починає відвалюватися від боковика, тобто ціна показала вам, що все, вона вийшла з боковика і повертатись назад вона не буде, щоб не було такого, як отут. Щоб не було такого, як отут. Ось. Щоб не було такого, як отут. Бачите, скільки разів шортистів, тут лонгістів, да, ну, кажуть, ловили, ніхто нікого там не ловить насправді, насправді там просто йде якби боротьба за ліквідність. Ось і вся історія. Ось, тому, дивіться, вийшли з боковика, тест, пересвідчили, що да, ціна починає після тесту відпадати вниз, все, тоді можна там десь отут чи отут заходити на шорт і стоп виставляти за оцей тест. Ну, це саме логічне, що можна адекватно придумати. Ось. Все-таки я більш... Давайте підемо на спотовий графік, не засмічений. Все-таки я більше переконаний в тому, що, дивіться, ми будемо, ну, може бути якась корекція, да, там, наприклад, там, до 50 тисяч, да, до такого, скажімо, круглого, да, такого психологічно сильного рівня може бути. Оскільки, дивіться, який у нас от по класиці свінг торгівлі, дивіться, був ось боковик, Денний бар закрився, все, хто там свінги торгує, ви мали б заходити і сидіти от в позиції. Да. От у вас ріст майже там, ну, насправді тут навіть більше, ну, нехай тут буде 15%. Уявіть собі, скільки людей хоче вже і фіксується ось в цьому боковику. Ну, 15% росту по bitcoin або там 6760 доларів. Скільки бажаючих отут зафіксуватися, які просто продають по маркету. Тобто намагаються давити, ну як, не намагаються, просто закривають свої позиції, і їхній sell market, він даве на ринок. Тобто комусь приходиться це все підставляти лімітки і викупати це все. Ось. Якщо так подивитися, то дивіться самі, да, денний таймфрейм, паніки поки що, ну, поки що, да, от фіксуємо на даний період, немає. Немає таких свічок, там, щоб, там, не знаю, там, на 1000 вгору, на 1500 вниз. Немає такої паніки. Да, планомірно, може хтось з позицій виходить, але хтось у них їх перекупляє. Також це дуже добре видно на діаграмі, ну не на діаграмі, а на графіку відкритого інтересу. От дивіться, як він на всьому цьому рості, да, він органічно так ріс, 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 ріс. Я про відкритий інтерес розповідав, що ну, він уже дуже таки на історичних своїх хаях, от, по відношенню до 2021 року, коли там хаї ринку були. Але бачимо, що от вийшли ми на вершину, да, ну от десь тут, де тут 5,3 мільярди по відкритим позиціям. І ми собі плавно стоїмо. Бачите, немає різкого ні зливу вниз, ні якогось приросту ще там, що там може там паніка така, всі купують, бо завтра bitcoin буде мільйон. Ні, такої речі немає. Планомірно собі відкритий інтерес то падає, то росте, то падає, то росте. Тобто хтось фіксується, може частково, може повністю, але хтось ще має апетит і купує в них. Тобто, про що я хочу сказати? Скоріше за все, це не вершина ринку цього року. Отак. Тобто, я все-таки все рівно пропоную, є корекція, заходите в лонг і йдете по тренду. У тренда завжди більше шансів продовжитись, ніж розвернутись. Тобто, виросли – корекція. Купили, виросли, корекція. Купили, виросли, корекція, купили. Кожна наступний low вище попереднього. Ну, там, Аля, хто як любить там канал. Тобто низинка, вершинка, низинка, вершинка, низинка і далі вершинка. До тих пір це буде тривати, поки ця структура не зламається, тобто ось у нас оця низинка, да, є, і поки вона не проб'ється. От тоді ця ринкова структура буде зломана, і тоді, скоріше за все, тренд і розвернеться. Але самі розумієте, для того, щоб це все побачити і зробити, треба не один день. Тобто, ну, ринки так не розвертаються там за годину, бах-бах, розвернувся, все, все потекло вниз. Тобто я до чого веду? Панічних продажів поки що немає. Індекси там страху і жадібності не в екстремальних ну, там, продажах, да? От, відмітках своїх. Хтось фіксується, хтось підкупає у них. Скажімо так, іде планомірне таке розпилювання зони 52, 52, 53 тисячі. Якщо ми її, ну воно фактично і формує цей боковик, якщо ми її розпиляємо і виходимо вгору, то там відкривається можливість до росту на 57-60 тисяч. Ну а там уже коли досягнемо, і якщо досягнемо цих відміток, вже будемо балакати про те, що там буде перехай, не буде перехай. Ну, оскільки, дивіться, статистика така. Лютий місяць – один із найкращих місяців в році для крипти. Китайський Новий рік – один із найкращих періодів для росту крипти. Правда, після того, як по статистиці Китай виходить з свого нового року, відбувається корекція. Можливо, от, якщо не помиляюсь, саме сьогодні китайський Новий рік і закінчився. Можливо, це сьогодні і відбудеться там якась корекція. Але, ну, я більше за все переконаний, що це не підемо зараз там дно оновлювати. Ні. Це буде корекція, яку треба буде використати для того, щоб доєднатися все-таки до руху по тренду, а не проти нього. Ось, тому план такий. Так, зараз повернемося сюди. Так, 4 години. Тому дивіться, план такий. Є в нас консолідація, класика роботи з нею, я вам пояснив, да, в чому вам треба дочекатися виходу ціни з цієї консолідації. Ось, і працювати по тренду. Вийшли вгору тест, доєднуємося до руху, йдемо в лонг. Вийшли вниз тест, доєднуємося до руху, йдемо в шорт. Все. Ну реально, тут більше нічого не придумаш, у вас ціна стоїть. Передбачити, що тут робиться в цьому боковику, неможливо. Великі гравці, якщо тут і роздають, то вони намагаються максимально розбити свій об'єм на маленькі частки торговими алгоритмами, ботами, щоб ніхто цього не просік. Ось, їм не треба лякати натовп, їм треба по ціні, яка отут зажата в цьому вузькому діапазоні, або набрати, або роздати. Але поки ціна не вийде з цього боковика, ви ніколи в житті не дізнаєтесь, роздають вони чи набирають.
Ні відкритий інтерес, ну, можна там спорівнювати відкритий інтерес з кумулятивною дельтою, але це все рівно не дасть вам 100% гарантії. Там цим займаються алгоритми, які дуже хитро налаштовані і, ну, не пропалите ви їх отак от просто. Ось. Єдиний нормальний індикатор в цій справі — це ціна, де вона буде знаходитись по відношенню от до цієї консолідації. Ось по бітку отака у нас справа. Ефір. Ну, в принципі, що ефір? Все те саме, дивіться, такий кульмінаційний об'єм, скажімо, да, об'єм дуже великий, по Вайкофу, скажімо, да, є зусилля, а от результат у нас повністю протилежний. Ось, тому, не знаю, може, тут перед цим те саме, в принципі, було, вдарились ось, скажімо, майже в попередній хай, да, відскочили, закрились, пішли нагору, але хибний пробій зробили вже тепер попереднього хая, да, локального вже можна сказати, і відвалюємося вниз. Ну, тобто, в принципі, знову таки якась от може бути отут консолідація. Ось, і ринок буде чекати, не знаю, якихось новин, щось по халвінгу, там, не знаю, що може трапитись, але от поки що ціна отак зажата. Тому тут, в принципі, те саме. Пробились тест, пішли вниз. Вийшли тест, пішли вгору. Все. А так, по факту, ми отут зараз будемо стояти всередині якогось боковика. Ось так. Що там в чат ми кидали? Кидали про BNB, да, що картинка непогана, вийшли з цього такого стиснення ліквідності вгору. Пішов тест вниз, відкупили. Ну, самі бачите, BNB потік. А зараз він от прийшов на свій рівень підтримки, да, так, якщо точно, 349. Ну і тут все вирішиться. Проб'є його, закріпиться, скоріше за все, підемо шукати підтримку на 337. Не проб'є, є шанси відростати далі. Так. ETF-ки наші також бачите, да, що вони знижуються після довгих вихідних. Тут те саме. Ну, в принципі, вони повторюють за собою рух бітка. Тут, в принципі, ETF на Crypto Industry також ось палку вниз кинув. Ripple. Так, Ripple, Ripple, Ripple. Теж залився сильно вниз, оновив оцей low, але закривається вище. В принципі, шанси рости є. Bitcoin Cash. Це в нього верхня границя його консолідації. Ось, та ти дивись. І він поки що перебуває на ній. Поки він вище неї, є всі шанси на продовження росту. Так, NEAR залився назад в свою консолідацію нейтрально. Так, тут Solana ні, ADA.
Теж тут нічого не придумаш. Ну, розумієте, вся альта, вона буде дуже гостро реагувати зараз на рухи бітка. Ось. І ну, нічого тут не придумаєш нового. Куди біток і ефір, туди і все інше. Так само і Link, і AVAX, і, ну, AVAX ось на свою підтримку прийшов. В принципі, якщо почне з цього місця відростати, можна пролонгувати. Так, а Aave Atom. Є в нас Атом в чаті. Пробили рівень, наче як пішли вгору на величезному об'ємі, да, широчезний спред, залились вниз, але дуже часто ці широкі спреди до половини десь, а то і там відсотків на 80 їх коректують. Тому якщо він закриється все-таки вище свого рівня, то можемо ще побачити ріст. Так, інш. Ох, інш, треба було лімітку ставити. На копітрейдингу у нас інш був. Ну, у мене take profit по ньому стояв ось за оцю верхушку. Тут у мене ось стоїть alert. Ось, але сьогодні зранку не дістало до неї. Да, знову ми впали на оцю лінію тенденції. І коли от біток почав відростати, да, я прийняв рішення його закрити, оскільки його подальші перспективи, ну, поки що дуже туманні. Ну і самі бачите, що не зря, оскільки дуже сильно він прям пролився. Тут, до речі, також дуже багато ліквідності було по карті ліквідації. От він її зібрав. Ну і буду дивитися, якщо імпульсно вийдемо знову за оцю лінію тенденцій, то, мабуть, все-таки доєднаюсь до цього руха з цілями знову-таки там 40 і далі по тренду. Ну, в принципі, все. В принципі, все, що хотів, я вам показав. Да? Там 17 хвилин у нас. Нагадую, що є у нас телеграм-чат. Ось канал. Доєднуйтесь до нього. В описі під цим відео буде посилання. Там просто, ну, оскільки огляди на YouTube виходять там два рази в тиждень, а в телеграм-каналі там постійно кидаються якісь скріни, пости по ринку, карти ліквідації, все-все, що може принести якусь користь для там криптовалютної торгівлі, трейдингу, інвестицій. Ось, ну і так взагалі там дивимося деякі монети, в чаті їх обговорюємо, да, які в них є перспективи. І все таке. Також в посиланні в описі під цим відео буде посилання на інструкцію, як додатися до нашого сервісу копітрейдингу від каналу ucrypto. Ось, заходьте, дивіться статистику, подобається, не подобається, додавайтесь, не додавайтесь, ваша справа, ніхто нікого не агітує. Ось, все. В принципі, ринок розглянули. Ринок зараз такий дуже, скажімо, стрьомнуватий. Да? Наче як і Тренд на ріст, але бажано не попадати на такі, знаєте, добрячі корекції. Краще перечекати, пішла корекція, зупинилась ціна, не ловити падаючі ножі. Почала плавно відростати, заходимо, виставляємо стоп і працюємо. Все. По-іншому буде дуже тяжко. Все, друзі, всім гарного дня, профіту і торгуйте вдумливо.